Найбільше питання, як люди розуміють, що саме тут шрифт Брайля. Ну, типу, так.
Ось, оце насправді дуже хороше питання. Ніяк. Ну, типу, <laughs> немає.
Немає стандарту якогось, так?
Ну, от, так, ось в цьому насправді це питання, і на нього немає як такої відповіді, чесно кажучи, тому що дійсно роблять там ці таблички.
І ти ж не можеш щупати все підряд просто. Угу.
Якщо ти не знаєш, що там є умовно шрифт Брайля, ти його шукати не будеш ходити, я не знаю, лапати будинки руками і шукати шрифт Брайля.
Угу. Ну так, це логічно.
В цьому і якби оце теж люди бачать, що є, як мені колись сказали, теж типу, ну, для незрячих же ж роблять там таблички, ось я бачив шрифтом Брайля.
Угу.
Я кажу, ну, супер, а де ці таблички?
<laughs> Девушка, сюди!
<laughs> От як мені зрозуміти, що, да, ну, типу, як я можу зрозуміти, що там є шрифт Брайля, якщо я, наприклад, не знаю, що там є ця інформація?
<laughs> От на вулиці. Угу.